Доброго дня, дорогі друзі, учасники, шановні викладачі та усі шанувальники музичного мистецтва. Перш ніж розпочати, схиляємо голови в глибокій вдячності перед Збройними силами України. Саме завдяки їхній відвазі, самовідданості та силі ми маємо змогу вчитися, працювати, творити і проводити подібні заходи. Вшануємо пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя за Україну, хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Сьогодні за підтримки Департаменту міжнародного співробітництва культури та маркетингу Одеської міської ради Одеська школа мистецтв № 1 імені Еміля Гілельса оголошує відкриття всеукраїнського вокального конкурсу «Мелодії мрій». Перший всеукраїнський вокальний конкурс «Мелодії мрій» – це конкурс, створений на базі Одеської школи мистецтв № 1 імені Еміля Гілельса, який був підготовлений на основі 7-го міського відкритого вокального конкурсу «Співуча перлина».
Тепер це вже всеукраїнський вокальний конкурс «Мелодії мрій», який започаткований для сприяння формуванню духовної культури особистості учня через освоєння і виконання кращих зразків класичного і сучасного мистецтва, розвитку творчого потенціалу учасників, виявлення талановитих юних вокалістів, надання їм можливості для самовираження, для популяризації класичної та сучасної вокальної музики, а також виконання творів українських композиторів, обмін досвідом між учасниками та педагогами з різних регіонів. Засновниками Всеукраїнського вокального конкурсу «Мелодії мрій» є Департамент міжнародного співробітництва культури та маркетингу Одеської міської ради та Одеська школа мистецтв № 1 імені Еміля Гілельса Одеси. А зараз слово надається голові оргкомітету, директору Департаменту міжнародного співробітництва культури та маркетингу Одеської міської ради Івану Леонідовичу Літузі.
Доброго дня, шановні друзі, високоповажне журі, керівництво та педагогічний склад нашої школи і всі учасники конкурсу. Мені дуже приємно бути сьогодні на відкритті цього першого національного конкурсу. У нас був міський рівень вокального конкурсу, який сьогодні вирушає в новий етап життя національного масштабу. Це дуже приємно. Думаю, всі знають, наскільки важливо для нашого департаменту, який сьогодні опікується різними напрямками діяльності міської ради, саме напрямок культури і саме напрямок мистецької освіти. Ми вкладаємо в це і ресурси, і сили, і час, і намагаємося зробити з системи мистецької освіти в школі таку систему, яка б об'єднувала всі рівні від початкової освіти до професійного шляху розвитку кожної дитини. Я завжди кажу на наших концертах UNEXT і на інших звітних концертах, що завдання від міського голови і наше бачення розвитку мистецької освіти таке, щоб діти, які навчаються, а це найталановитіші діти нашого міста, щоб вони бачили свій творчий і професійний шлях, якщо вони, їх батьки оберуть для них мистецтво і культуру як професію, щоб вони бачили свій шлях в подальшому навчанні в коледжі, в консерваторії і випробували себе на великій сцені. Саме тому ми, як місто, підписали меморандум з консерваторією, підписали меморандум з оперним театром. І можна побачити, що протягом року відбувається багато концертів які проводяться спільно з дорослими колективами на великих сценах нашого міста. Проєкт UNEXT, який започаткований наприкінці 2023 року, вже себе показав як спільна робота наших шкіл з оперним театром, з консерваторією, з коледжем. І думаю, що він буде тільки розвиватися. Тільки позавчора пройшов наш літній UNEXT, і ми готуємось до фінального UNEXT 25-го року, який пройде в оперному театрі в грудні місяці. Також проєкт UNEXT, крім двох таких концертів великих, які об'єднують всі школи, отримав декілька спеціалізованих напрямків по інструментам. І я думаю, що цей конкурс вокальний теж увійде в серію заходів в рамках загального проєкту UNEXT. Наші діти приймають участь у всіх міських заходах, які сьогодні проходять. Ми майже щотижня на різних площадках міста проводимо різні культурні і мультикультурні заходи. І майже в кожному приймають участь діти наших шкіл. Таким чином і містяни, і гості міста бачать, що наші школи дуже живуть активне життя. І це приємно і гордісно для нас, думаю, для всіх наших шкіл, бо школи займають дійсно важливу роль в житті міста. Дякую за організацію, дякую членам журі за те, що витрачаєте свій час, і сподіваюсь, вам теж це приємно. <clears throat> Будемо надалі підтримувати. Я не зможу, на жаль, бути присутнім протягом всього концерту, бо в нас ісполком сьогодні, виконком. Але бажаю всім чудового сьогодні концерту і дітям бажаю чудових канікул, відпочити із новими силами, приходити знову на навчання у вересні. Дякую.
А зараз слово надається директору конкурсу, почесному працівнику культури України, кандидату мистецтвознавства, доценту культурології, викладачу методисту, спеціалісту вищої категорії, директору Одеської школи мистецтв № 1 імені Еміля Гілельса Марині Володимирівні Русяєвій.
Вітаю всіх на нашому чарівному, я вважаю, святі музики, «Мелодії мрій». Дійсно, в нашій школі з 2019 року з'явився фах вокальне мистецтво. І протягом минулих років проходив міський конкурс «Співуча перлина». Дійсно, він був досить популярний і виріс во всеукраїнський вокальний конкурс вокального мистецтва, який, я впевнена, буде мати успіх, тому що спів, вокал – це для України дуже важливо. Да? Наша мова солов'їна, співуча, і діти дуже люблять співати. Я впевнена, що тут ми всі почуємо незабутні емоції, і кожен виступ – це буде як крок, і як мелодія, як кожен крок в досягненні своїх мрій. Я бажаю кожному учаснику натхнення. Я бажаю, щоб кожен зміг донести свою історію, свою пісню. І нехай ця сцена стане для вас початком вашої великої творчої подорожі. Ми всі очікуємо народження нових зірок, і я бажаю всім вам гучливих оплесків, і нехай все у вас, саме ваші незабутні мрії здійсняться. Я хочу подякувати за підтримку нашому департаменту, тому що дійсно я сподіваюся, що з наступного разу ми розпочнемо сьогодні, скажімо, а з наступного разу ми зможемо війти в загальний проєкт наших мистецьких шкіл, це проєкт ЮНЕКС, в якому ми завжди приймаємо участь. І хочу також подякувати за підтримку директору Національної бібліотеки імені Горького, нашої Національна бібліотека, директор Ірина Бірюкова. Я хочу сказати, що саме, що так сказала, да? Щось не так. <laughs> Да? Тому що дійсно вже другий конкурс, у нас така співробітництво, да? Ми виступаємо на виставках, на відкриттях, ви нас підтримуєте дуже міцно, тому ми щиро-щиро дякуємо від оргкомітету, від мене особисто за підтримку. Будь ласка.
Дякую, дорога пані Марина, спасибі. Я тепер побачила, як багато людей в залі, як багато дітей. Надзвичайно приємно бути поруч в цей момент. Спасибі. В першу чергу цим неймовірним маленьким дітям, які продовжують займатися, навчатися. Батькам вашим дякую, всім вашим педагогам і людям, які в такі тяжкі часи продовжують створювати такі проєкти. Нам, от, можливо, ви здивувалися, як тут можуть бути причетні бібліотекарі до таких подій музичних. Проте всюди, де йдеться про системність, там ми. Ми багато років маємо радість зустрічати вас, і хтось, можливо, був і виступав в Національній бібліотеці під час тих чи інших культурно-просвітницьких заходів. І ми бачимо знайомі обличчя, дуже приємно. І це триває вже багато-багато років. Я щиро дякую Департаменту міжнародного співробітництва, культури і маркетингу за те, що так активно підтримують мистецькі школи Одеси всю цю просвітницьку активність. Це прикрашає заходи, це сповнює їх натхненням, і це дуже важливо для нас. І коли ми бачимо, коли ці маленькі майбутні зірочки розкривають свої таланти і стають все більш відомими, коли ми бачимо їх вже на відомих підмостках сценічних, і це надихає вже і нас, що ми працюємо не дарма. Я щиро дякую вам, як організаторці, пані Марина. Я щиро дякую за те, що ви даєте нам можливість бути причетними з організаційної та інформаційної точки зору. Я зичу всім учасникам натхненного виступу, я зичу мирного неба над нашими домівками, над нашою прекрасною Одесою, голос якої чути у всьому світі. Слава Україні!
«Мелодії мрій», громадська організація Всеукраїнська громадська організація «Бібліополіс». Дякуємо ще раз генеральному директору Одеської національної наукової бібліотеки, заслуженому працівнику культури України Ірині Олександрівні Бірюковій. Конкурс проходитиме у змішаному форматі онлайн та очно. На конкурс зареєструвалися більше до журі увійдуть провідні викладачі, відомі солісти, вокалісти, народні та заслужені артисти України, які також проведуть творчі зустрічі в межах конкурсної програми. Представляємо поважне вельмишановне журі. Голова журі Ольга Вадимівна Оганезова-Григоренко, народна артистка України, професор кафедри сольного співу, доктор мистецтвознавства, проректор з навчальної та науково-педагогічної роботи Одеської національної музичної академії імені Антоніни Нежданової. Провідна солістка, майстер сцени в Одеському академічному театрі музичної комедії імені Водяного, кавалер ордена Святої княгині Ольги. Оплески.
Олена Володимирівна Стаховська, народна артистка України, професор, завідувачка кафедри сольного співу вокально-хорового факультету Одеської національної музичної академії імені Антоніни Нежданової. Віра Олексіївна Ревенко, народна артистка України, професор, директор оперної студії Одеської національної музичної академії імені Антоніни Нежданової. Ірина Борисівна Швець, народна артистка України, оперна співачка, професор Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, солістка Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича, кавалер ордена Святої княгині Ольги. Зараз невеличке відео привітання.
Вітаю вас, шановні учасники, організатори і гості Всеукраїнського вокального конкурсу «Мелодії мрій». Звичайно, участь у конкурсі – це завжди знакова подія для кожного учня, студента або навіть досвідченого виконавця. І я вірю в те, що наші конкурсанти упродовж конкурсу здобудуть прекрасний досвід, знайдуть однодумців і отримують неоціненне професійне задоволення. Ну що ж, бажаю усім впевненості, оптимізму, натхнення і волі до перемоги. Добру путь вам!
Олена Олександрівна Стародубцева, заслужена артистка України, провідна солістка-вокалістка, завідувачка режисерської частини Одеського національного академічного театру опери та балету.
Добрий день, шановні учасники конкурсу, маленькі та дорослі. Сьогодні ви робите ще один крок на шляху досягнення своєї мрії. Я бажаю вам натхнення, звучання, доброго настрою. Все буде гаразд, будьте сміливими, будьте впевненими, і перемога не стане чекати. Бажаю вам успіху.
Вадим Володимирович Дарчук, викладач, голова предметно-циклової комісії СПІВ Тернопільського фахового мистецького коледжу імені Соломії Крушельницької, лауреат Всеукраїнського конкурсу молодих вокалістів Терен Юськівої, міжнародного конкурсу оперних співаків Крушельницької.
Вітання для всіх учасників Всеукраїнського вокального конкурсу «Мелодії мрій» від Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької. Для кожного з учасників це чудова нагода проявити свій талант та зробити черговий крок до мрії. Як викладач я щиро радію, що українське вокальне мистецтво має таке талановите майбутнє. Нехай цей конкурс стане для вас натхненням та джерелом віри у власні сили. Бажаю вам яскравих виступів та щирого задоволення від музики.
Ірина Кириліна. Слова Лесі Українки. «Якби мені». Виконує народна артистка України Ольга Оганезова.
Якби мені дістати струн живих, якби мені той хист, щоб грати на них, потужну пісню б я на струнах грала, де скарби, скарби всі вона зібрала. Ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос не вимовні. Як ті слова, що вголос не вимовні.
Шановні діти, шановні батьки, я дуже вдячна за те, що ви... Я дуже вдячна вам за те, що ви виховуєте діток у музиці. Навіть з часів стародавньої Греції вихована людина – це була людина з музичною освітою. Я щаслива, що ви продовжуєте це, що ви виховуєте дітей у гармонії, не у сперечаннях, а у добрі, у радості, у музиці.
Олександр Білаш. Два кольори. Виконує народна артистка України Віра Олексіївна Ревенко.
Я хочу сказати декілька слів перед тим, як я заспою, тому що, знаєте, ці стіни – це моє рідне місце життя. Бо я закінчила цю школу в свій час, і вона завжди була найкраща. І я дуже рада, що і до сих пір вона найкраща. <laughs> Вона наша зіронька. І такі конкурси, як сьогодні, це прекрасно. Тому, як би казати, кохати дітей в Одесі – це просто велика традиція. І вона має продовжуватись, і слава Богу, що так воно є. І повторна пісня «Два кольори, мої два кольори». Як я малий збирався у весні, і у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори,
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переполили шляхом мамине життя, щасливі і сумні, щасливі і сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене минула в очі сивина, та я вертаюся додому, лиш курточок старого полотна, і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Два кольори, два кольори, оба на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то
А зараз розклад заходів конкурсу. 10:00 – урочисте відкриття конкурсу, 10:30 – конкурсні прослуховування, о 13:00 – перерва, 14:00 – конкурсні прослуховування, о 16:30 – концерт студентів кафедри оперної підготовки під керівництвом народної артистки України, професора, директора оперної студії імені Антоніни Нежданової Віри Ревенко, ведуча Віра Ревенко. 6 червня о 16:00 гала-концерт та урочиста церемонія нагородження. Перший всеукраїнський вокальний конкурс «Мелодії мрій» відкритий. Бажаємо всім учасникам вдалих виступів, гарних оцінок журі та подальших творчих здобутків. За декілька хвилин розпочинаємо конкурсні прослуховування.